На таранечку. Краса, ні? Дивіться. Якось ти рази й не роздивився нормально. Друзі, всім привіт! Ми сьогодні з Барсиком знову приїхали на річку Стохід. Зараз трошки так темнувато в нас, але це тому, що зараз гроза якраз. От якраз десь гримить над нами. І ми вирішили приїхати на вечірню риболовлю, половити окуня, може щуку якусь. Барсик дивом захотів за мною бігти, не знаю. Він останнім часом нікуди не хотів бігти, просто був вдома. Недавно його гадюка десь кусила тут, а не знаю за що, за щелепу чи за що. То його геть так напухла шия вся, і тут напухло. І лапи, він аж на передні лапи погано ходив, да, Барсик? Але нічого, кисляку попив, помазали. Два дні і оклигав. Да? Трохи боїться, як гримить. Не знаю. Він біля мене буде, як гриміти, ми нікуди не буде бігти. Так, а я візьму зараз вудочку, взяв черв'яка, попробую половити окуня. Взяв спінінга також. Якщо буде сильний дощ, то ми поїдемо в хатку, заховаємось з Барсиком і пересидимо його. Я думаю, може не буде сильно, дивлюся, хмара як то трохи боком пішла. Може там крапане чуть-чуть. Правда, Барсик? Ай ти, Барсик, боїшся, правда? Самольотів боїться, літаків як літають, боїться. Такий Барсик у нас тихий собака. Хоча сам по собі то він грижавий дуже. Він побачить собаку, то нема різниці, той собака більший за нього чи, чи менший, і він біжить кусатися і все. Та Барсик, але й нарваний. Це, це Барсик, звісно, не красить тебе. Це твої, я вважаю, такий. О, дощ починає. Треба їхати, мабуть, до хати. До хатки ховатися. Я думав окунця попробувати половити. На черв'ячка. А тут в лісі тут зараз таке листя, що дощ то й не прокапує навіть сюди. Ладно, я думаю, що я поки попробую з берега ще половити трошки. Поки дощ не сильний. Чіплю камеру на груди. Що, Барсик? Будемо ховатися від дощу чи ні? Як думаєш? Тут ще їде.
О, клює хтось. Даже. Барсик, хтось з першого клює. Ух ти! Що це таке? Щука клюнула. Ух ти ж. Диви на Барсика. Тільки закинули. <laughs> Дивися, що клюнуло. А що тобі нема що їсти, чи що ж ти черв'яка їси, щука? Диви. <laughs> Ну і красавиця мала, давай, давай. Так, Барсик, там моя яма спереді. <clears throat> То я піду обкидаю її. Тихенько. Може, якась щучка клюне. Не хоче. Друзі, поки зараз сильний дощ, то вирішили з Барсиком прийти до хатки. Тут трошки нагрітися, зараз затоплю буржуєчку. Зловив дві плотички, піджару їх, поїмо з Барсиком щось трохи. І мені ще треба тут протопити, щоб трошки підсушити тараньку. Заходь, Барсик. О! Так. Будемо зараз тут топити грубку. Так, друзі, першим ділом засвічу фонаря. Ліхтарика кемпінгового Фенікса. Ова, бо зараз хмарно дуже і темновато трохи. Так, десь би його ще тут повисити. Щось, щось, щось прибудувати. Зараз я щось прибудую тут. Десь мені треба тут зробити ще, щоб сушити тараньку. Я, мабуть, десь отак от тут приб'ю. Чи то де її прибити? Щоб, щоб краще вона сушилася. Ну, десь так спробую.
Так, затопимо зараз ми. Барсик затопимо плиту. Може. Вже дровця трошки є сухі. В шопі там два кострики. Вже треба буде скоро складати та і переносити. Так. Трошки тончаків треба наложити. Вже попіл треба було винести, бачу. Нагоріло трохи. Ну. Тучинки ще знайшов кусок. Валялася, ну вже не хоче горіти, трошки відсиріла. Дивіться, які є в мене платички дві. Одна краснопірка, а одна під таке густерка. Я їх зараз почищу. З жару хоч Барсикові буде поїсти. То він, бачу, голодний чи що. Трошки. Так. Є. Це буде пташечкам і звірам десь поїсти. Так, одна є. Ще одну.
Добре. Все, отакі дві плотички поки що піймали. Зараз їх піджаримо. І ще десь попробуємо поїхати половити. Дощик трошки перестане. То зараз так хмарно, аж здається, аж темно. Добре. Все. Олії трошки налью. Так, тарілочку. Рибу в тарілочку. Трошки підсолити. Де там наша сіль? Завжди я забуваю підсолити. Так. Що там наші дві плотички вже піджарилися. Дивіться, які гарні окунці, плотва буде на таранечку. Краса, ні? Сушиться. О! Піджарив риби. Жарко дуже в хаті зараз. Ну його. Помідори є. Огірки. Барсік! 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 Іди сюди. Барсік, ходи сюди. Ходи їсти. Барсік! Будеш їсти рибу чи ні? Барсік як заснув. Будеш рибу їсти чи ні? Бачу, небо затягнулося, вже буде, мабуть, довго дощити. Так то Барсик, да? Все, з'їли ми з Барсиком рибу. <laughs> Що ж тут та й риби?
Ну що, зараз ми поїдемо ще наловимо. Тоді вже нажаримо. Бачиш, ти мене вихований, правда, не лізеш, де тебе не просять. Без спроса. Їж, ліж. <laughs> Значить, так їсть смішно, ні? Барсик, що ти м'якушку жуєш? То вже окунь клюнув. Хороший. Хороший окунець, аж такий. Красавчик. Барсик, бач, який гарний клюнув. Дивіться, який. Якось ти рази й не роздивився нормально. Того красавчика. Є. Опа. <laughs> Нічого собі. На дно зразу. Ух ти! Щось велике. Ух, який окуняра. Дивіться, який другий. То вже третій взагалі, то не другий. Ох, красава яка. Барсік. Це ми знайшли місцинку. Вже третього піймали. Красавчика. Так. Де там наші черв'ячки? Третього красавчика піймали.
Стільки пропхалися, брала Барсик, таке брали. Дєбри ми з тобою страшні. Все ж таки не дармо. Бо окунці покльовують. Да? Барсик. Знову хтось. Ух ти, який красавчик знову клюнув. Хух, четвертий. Барсик, ми з тобою трапили на ямку з рибою. Дуже гарно. Чотири. За, за п'ять хвилин, мабуть, яких. Знову хтось покльовує навіть. Опана, п'ятий. <laughs> Та ти шо? Це класна стайка, десь видно стоїть. Дивіться, який п'ятий. Риженький. Рижик. Добре. Добре, добре. Головне, ніде не зачепити там. Ні за що, бо полякаю тоді всю рибу. Це вже схоже на піскаря. Відразу поплавка топить. І відразу назад спливає. Отак, дергає сильно то піскар. Так. Трошки переїхав вперед, бо щось тут перестали брати. Може, вони трохи відійшли. Пробую щучку ще зловити. Не хоче щучка. Не хоче.
Що там, Барсик, є окуні? Спереду в тих ломаках чи нема? Мають бути, правда? Мають бути. Чи ми їх зловимо? Це питання друге. Так, ну, пробуємо. О, бачиш, ну, плотва яка здорова. Ух ти, хороша. Плотва яка, не видно. Тоже добре. Плотва то тоже добре. Така. Так. Ай, буде таранечка. Ай, таранечка буде хороша. Що? То окунь, то плотва. Правда, Барсик? Так назбираємо. Потрошки риби. Так. Головне, щоб не зацепитися знов ніде в тих палках. То таке діло. Знову хтось клює ніби. Ух ти, є хтось, ну. Не поняв. Зачепився за щось. Якась гілка. А ти скажи.
Як її дістати? Видно, є там риба знизу, є. А тут ті голяки, то все портять. Зламав палкою ту гілку, не знаю, чи рибу полякав, чи не полякав. Хтось як то клює знову. Да, хтось клює. Ух, плотва яка знов. Та ти що? Красиво. Знайшов я її. Хороша плотвичка. Ах, Барсик, ото ми з тобою сьогодні надубасили риби, да? Не побоялися грози. Поїхали і наловили рибки. Окуня немає, бачите, плотва стоїть, а окуня немає. Так, давай ну ще. Плюй. Не хоче. Не хоче, не хоче. Так. Так, ти бачиш, клюнула таки.
Ох, яка гарна знову. Барсик, бачиш, ну яка гарна. <laughs> Нормально, да? Берем рибу. Жаль, що вечір вже. Мало часу у нас. То б ми, правда, Барсик натлумили би рибі тут. Нормально. Так.